сьоме жовтня, ранок, вон сонце зійшло. Ми приїхали по гриби в ліс. Йдемо зараз будемо шукати, що тут виросло. В цьому лісі в цьому році ще я не був. Їздили зовсім в другу сторону. Зараз буде видно, що виросло тут. Йдемо, ще корзина у мене пуста. Йдемо шукаю. Так, ну і перші грибочки. Отакі маслючки знайшов. Звісно, я приїхав сюди по білі, але такі маслюки пропустити не можу. Дуже гарні грубі ножки. Вон. Все зрізаю, маслючки забираю. І йду далі по білі гриби. Ну от і перший грибочок. Дуже, звісно, погано видно. Листя жовте, але гриб є. Такий грибочок. Пару маслючків і перший грибок. Ну, це, звісно, гриб червивий. О, все, що з нього залишилось. Ну нічого, так нормально. Сижу, вбираю, дивлюсь за корзиною, якийсь горбик. Розгортаю, а там такий грибочок. А такий молоденький, ще біля шляпка в нього. Нема грибів. Отако ще по осичині отакі краснючки попадаються. А гриба як знайдеш одного чи два, то вони повністю червиві. Навіть немає що брати. Йдемо, певне, да?
Да,
Це ж не діло.
да. Нема, блядь. Що?
Пошли, бач, стріляють, ну і тебе нема. А здесь що тут?
Ні, нічого. Слухаю.
Ти сюди когось тут червиві, де найде.
Повністю черви. Фіга собі. Ну ти, ти як це його худий тут?
Пошли.
На, ти мою корзину взяв?
Да.
Я візьму, да. Нема тут грибів, ще й червиві.
Немає гриби і ще й всі червиві, як сказав сам.
Все, що знайшов. Обично, як сюди доходиш, то вже пів корзини є. А тут на дні. І навіть білих немає. Там один, два. Ні, штук, штук чотири, певно. І ще штук чотири викинув червивих. О, маслюк. Зразу вбираю. Хоч що-небудь назбирати. О! То я ж іду. Та свого я взяв кошика, да. Так, втікаємо до машини. О, та! Іду.
Там щось теж під деревом.
Ну, йди туди, там красники є, ми зараз туди будемо.
Лівей туди?
Я такого йду через це кінчається, то на угол цього великого, знаєш?
Ага.
Там вспомниш, ми там збирали. А не буде.
Ну пішов гляну.
Ма! Айди! Айди тут бачу руки.
На воно тут в лісі, ще й гриба як знайдеш, то його не побачиш в цьому листі. А, я знаю. Я вже поняв. Пепсі шукаю. Тут якесь все переорано, колись гриби тут такі гарні були. Свині перегон, що робиться? Да, ну сьогодні взагалі слабо тут. Слабо і страшно. І грибів зовсім немає. А як знайдеш, то червивий порхавка повністю. Його в руки береш, а він вже м'який. Зразу нафарширований м'ясом. Так, ну ладно, немає. Два маслюка бачу, але я їх не беру. А доїли хіра вони ті маслюки. Я приїхав по білі гриби. Нема, нема, нема. Нема, нема. Так, ладно, йду туди вперед, значить, по краснюки гляну. Прийшов колись тут на цьому вимоку дуже багато було грибів білих. Но мені треба чуть-чуть зараз правей. Забіг на білі глянути, не ба. А краснюки должны бути далі. О, першого бачу краснючка. Єсть. От і краснючок. Вириваю. Такий з листочком зразу, а, красота. Ложу, потім почищу. Нема коли. Треба звідси втікати. Так, ще один краснюк. Отакий, ну я його брати не буду. Хай буде для когось другого. Я добрий. Так. Йду далі шукати. Краснючки. От краснючки хоч чисті. О, це що, білий? Да, білий, ну він повністю червивий, от як таке брати? Вон. Порхавка, все. З'їли його к чорту матері. Не може бути, щоб я ще краснюка не знайшов. Тут должні бути вони. А тут должні зараз починати. А боже, тут вода стоїть. І тут ніфіга не буде.
Ой. Ох, ніфіга собі. Це що це таке? Два штучки, ну вже пізно ми сюди приїхали. Хоча ні, на сушку піде. Так, камеру ставлю. Ладно, цього об'єму відрізаю. Старий. Старі падлюки. Да. Пізно ми сюди приїхали. А ні, ось гарненький. Говта! Я ось понаходив, але старі. Старі, кажу. Ух, яка ножка. А там ще є. Ну, ще краснюки є, я бачу. О боже мій. О, то краснючок. То краснючок. Гарненький. Корзина поповняється трошки. Вон краснюки якісь стоїть. А, ось ще краснюк. Такий. Кидаю. Ух, який краснюще. Ух, які. Ну, краснюки хоч чисті. О. Зразу положив і пів корзини. І ще вон тут я бачу краснючка. Ось під самою березкою стоїть.
Ось тако. О. Як там гасять. Тако бігом відрізаємо. Раз, раз, раз. Все. Готов есть. Так. Дальше дивлюсь. Так, все, догоню своїх. Ось тільки краснючків знайшов. Там, звісно, ще є. Але стрьомно трохи тут їх збирати. Так що лучше втікати з цього лісу, їхати десь подальше. Не знаю, може поїдемо в якийсь другий ліс, а може вже й додому. На сьогодні хватить. Зараз будемо говорити, вон мої йдуть далеко.
Та сторона почищена, бачиш, а там ні.
Тут хренова дорога, я тобі скажу. Тут вона як гармошка. Їдеш мед.
Ні, ну сьогодні, да, погано. Ой, не видно, що машиною, що ти не
Ну що, мені там робить?
Не орать будуть, чи Бог його знає. Ну щось такі слабенькі, корчують, може, вирізають, корчують.
Може і таке.
Ну да, да.
Та й пішов і туди походив, там, і тут.
Ну ми зараз до канави сюди і все, да? Да?
Канава тут е, можна було.
І переїжджати не будемо.
Не буде, ну, що ж ми будемо, да.
Направо підемо.
О! Отут, отут я стояв.
Тут я стою.
Так, хлопці, давайте перекусимо, ну його нафіг, то вже пів дванадцятого, їсти хочеться.
Та й перекусимо тут бігом зберемо та й поїдемо. Чого ну? Я й не думав, що це.
Будеш до... Буд, будеш должен.
Ну то це пон...
Для мене і для Назара, да, Назар?
понятно.
Ми так по повній, одній та й, а другий там вже ми.
Ні, попомні ні, Вань, що це ти? Хорош, хорош! Що це ти? Ти вже на херації поїхали назад.
Десь.
Ну берем.
За здоров'я.
Давай.
Так, дядьки собі там ще обідають. Я взяв свою корзину. Отак, половина краснюків. І йду з пепсі. Вон ті прямо кущі, де через дорогу. Надіюсь там дозбирати повну корзину. Там років два назад було дуже багато краснюків, не знаю, зараз буду бачити, що знайду. Так, це що, через поле мені йти? Ну да, в обход я не піду. Пепсі, йдем? Пошли, в общем, йду оці кущі. Надіюсь, там щось є. Хожу я, значить, по такій траві, а немає абсолютно нічого. Не знаю, вже пройшов хвилин десять, я вже, певне, тут лажу. Немає ні одного краснючка. А два роки назад тут на одному місці я цілу корзину назбирав. От такій траві. Не знаю, зараз отак по кругу понад полем піду. Може, там ще щось знайду. А вдруг, не знаю, або вони тут не виросли, або їх визбирали. Вони тут повинні бути. Ось спали кози дикі. Іду, іду я, значить. Нічого не знайшов. Нема в цьому лісі нічого. Хоча, по ідеї, мало бути. Вже практично ось вийшов на поле і натрапив на такі опеньки. Літні опеньки. Буду брати. А що-небудь, щоб вже не даремно сходив. Чи ж я сюди перся. Отак. О, чистенькі, гарненькі. Все. Круто. От такі зараз де молодші позабираю. Супер, от такі опенючки пойдет. Вон. Вон, кстати, опеньки теж. Ті зараз виріжу. Ну, подивлюсь ще тут по кругу. Де такі молодші позабираю, а старі хай ростуть. Ну, йду туди, значить. До них назад вертаюсь, може там щось знайду. Може, може і в них нічого немає, то взагалі додому поїдемо. Перейшов я на другу сторону. Тільки зайшов ось таку березину. Тато вон чотири знайшов. А я ось такого грибочка зразу ж знайшов. А, красавець.
Так, один є. Це никаємо. Оп. Йду шукати далі. Опа, розгріб. Розгріб ще один. Бачу, горбочок є. Рукою взяв, там є. Там більш немає. Два штучки були разом. Ну зараз ще по кругу подивлюсь. Так, отаких два грибочка знайшов. Іду шукати далі. Ну може по цих кощичках щось знайдемо. Може і тут щось є. О, якийсь горб, а ну. <laughs> Пісок. <laughs> Не гриб. Так, йду шукати далі. Отам я тільки що знайшов. Відійшов два метри. Вони вже корзину поставив. А такі красні. Один. Один боровичок. І другий боровичок. Ось таке гарне. О! Червивий. Шапка чиста. Цей чистий. Все, виходимо з цього березника. Знайшов я тут пару грибочків, пару бабок. Вони і все. Не знаю, може дядьки ще щось там знайшли. Ну, вроді би небагато. Бабки точно знаходили і білі. Але небагато. Камера в мене сідає, так що буду закінчувати відео. Отам сто метрів машина стоїть. Ми вже виходимо і їдемо додому. Я думаю, що може знайдемо пару бабок, але толку вже їх показувати, знімати. дев'яносто дев'ять відсотків такий результат за сьогодні. Об'їздили багато, назбирали не дуже. Треба було їхати в той ліс, де перевірений. Ну, зато будемо знати, що сюди не стоїть їхати. Все.